Привіт, мої хлопчики та дівчатка! Чи впізнали ви мене? Так, я лікар Айболить. Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, дітки, усім! Доброго ранку, любий наш дім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. А ви знаєте, що ми не просто вітаємось, а даруємо один одному частинку здоров'я. А усмішка наша додає нам здоров'я. А ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так. Гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, в річці, а ще правильно харчуватися. Сьогодні до нас завітають гості, а ми навчимо їх, як треба правильно берегти здоров'я. Хрю-хрю-хрю. Добрий день, діти, ой-ой-ой, ай-яй-яй, що з тобою? У мене живіт болить, ой-ой-ой. І цікаво, чому він в тебе болить? Діти, придивіться до Хрюші. Може, ви підкажете, чого в нього болить животик? Так, бо він в калюжі валявся, в нього брудні лапки, вушка, спинка. Поросятко рук не мило. Ось тому і захворіло, їло яблука брудні, що валялись на землі. І болить живіт у нього. Маму зве на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що треба робити, щоб не хворіти? Чому погано, коли брудні руки? Чому не можна їсти брудні овочі і фрукти? Бо в них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, крихітний, але завжди робить дуже велику шкоду для організму. Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду, у болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Ану, ти бач, розходився, ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Мила, води, а ще деяких овочів, які гіркі та пекучі. Ось вони, зустрічайте. Я цибулька для салату, вітамінами багата, не біда, що ніс щипає, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороб. Малята, а наш мікроб, подивіться, злякався і втік. От бачиш, поросятко, пам'ятай гарненько правила, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистенькій водичці, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо та ще й і полікуємо. Я приніс для вас ще й даруночки у чарівній торбинці. Думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте. Гладеньке і пахуче миє личко чистої ручки. Що це, дітки? Правильно, це мило. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Живу в тюбику я, корисна й запашна. Це, діти, зубна паста. Кожен, хто вмивається, зі мною привітається. Біле, як сніг, хто в нього подивиться, видно усіх. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. А наостанок хочу сказати, здоров'я – основа всьому на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові!